Послухай мене сюди, ти пес, я тебе не боюся. Поняв мене? Послухай і сідай. Ти тепер більш не головний. Це моя територія, це мій район. Поняв мене, пес? Маленький, фу. Все, збавився від цього пса. Тепер можу спокійно ходити по двору, ніхто мене не буде чіпати і ніхто не скаже мені нічого. Як ви вважаєте, чи правильно я поступив, чи ні? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Тому що вони задовбали своїм гавканням. Тепер можу швидко бігати та стрибати по усьому дворику. Ех, дуже добре. Так класно, коли ти сам вільний, ніхто тебе не чіпає. Дуже круто бути котом і бути хазяїном свого життя. А ви як думаєте? Кожен зараз зварять з дому і буде дуже-дуже круто. Відповідаю, дуже круто. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль.